Всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні у нас коротенький такий випуск, бо захотілося буквально на колінці вам розповісти саме сьогодні те, що я ношу. Звісно, я хочу вас всіх привітати з Днем Незалежності. І, звісно, що я сьогодні ношу українську парфумерію. У мене наразі три аромати про троянду від Сергія Ремеза. Так, ви бачите вже два, а третій десь дівся, про це в мене є вже ціла історія. Розкажу зараз. Отже, три троянди. Перша – це троянда, називається Carmen. Це геранієва троянда. Можливо, там рожеве дерево, бо воно має таку ж специфічну якусь ноту, яка, чесно, мені не дуже подобається. Але я знаю, що є багато поціновувачів троянд з геранями, то це Carmen така. Що я можу сказати? Вона точно не акварельна, досить щільна і, на мій погляд, більше вечірня. Друга троянда, що мені дуже сподобалась, це Grapefruit Rose. Вона там взагалі дуже-дуже-дуже-дуже багато грейпфруту. <laughs> Грейпфрут від початку до кінця, лише в серці з'являються ніжні рожеві пелюстки троянди, які пом'якшують звучання, і вже в такому тандемі грейпфрут та рожева троянда закінчує своє життя цей аромат. Він в стилі десь акваалегорій. От такого типу аромат прозорий, акварельний, яскравий, позитивний, бадьорить. Мені сподобалось. І третій аромат, якого в мене вже нема, це Lapsang Rose. В ній Сергій Ремез намагався поєднати сорт чаю Лапсанг Сушон з трояндою. Я сьогодні спеціально ходила в магазин чаю, аби купити собі лапсанг, бо я його колись куштувала, мені сподобався цей димно-копчений аромат чаю, він дуже затишний, особливо на осінь, яка вже близько. І мені хотілося порівняти. В принципі, я в ароматі вже не відчувала цієї копчено-димної ноти, але тим не менш аромат дуже цікавий, тому що це поєднання троянди з чорним чаєм. І це незвично. І він не надто гучний чи давящий, щоб в ньому було неприємно. В ньому дуже приємно. <laughs> В тому то й справа, що в ньому приємно ходити цілий день зранку до вечора. Особливо, мені здається, в ньому буде затишно восени, якраз от таке тепле звучання, дуже приємно. На початку здається, що там є трохи уду, але все-таки то не уд, а саме чорний чай, це стає зрозуміло більш до серця. То, де ділась моя пробірка Lapsang Rose?
Значить, зайшла я в магазин, щоб купити лапсангу, якого там не виявилось, на жаль, але був інший схожий чай теж з цими копченими димними нотками. Я купила собі трошки, заварю, спробую. Також я там купила каву, і поки я спілкувалась за каву з продавчиною, ми з нею трохи розговорились, і вона розповідає про каву так само, як я розповідаю про аромати. Оце, знаєте, там десь трошки кислинка є, а тут димні ноти, а тут фрукти, якісь відчуття, а тут спеції притікають, спочатку трохи кардамони, потім трохи кориці. Коротше, от така жінка дуже приємна мені трапилась, і мені захотілося з нею поділитись цим ароматом Lapsang Rose. Я на неї трошки мазнула з пробірочки, звичайно, за її згоди, <laughs> так. О, то їй дуже сподобався аромат. Вона ж занюхалась ним і каже, що на початку вона відчуває трохи ноток копченого чорносливу, не саме чорнослив, а пахощі, які стоять навколо місця, де коптять чорнослив. От трохи, каже, є такого на початку, а далі, каже, справді воно пом'якшується і більше троянди. Їй дуже сподобався аромат, то я вирішила подарувати вже їй пробірку, хай поноситься. І вона зацікавилась знову ж українськими парфумерами, що є ще у наших митців. А у наших митців є дуже багато, то я впевнена, що я до неї завітаю ще якось. Коли в мене закінчиться кава, захочеться ще чаю, нагребу отакий кошик з парфумами і зайду до неї в гості. Дуже цікаве, приємне місце. Я абсолютно випадково до нього потрапила, бо йшла по провулку, по якому раніше ніколи не ходила. Так, в Мукачево багато є вуличок, по яких я ще не ходила. Треба про це подумати, що ще тут цікавого є. Отже, ось три троянди від Сергія Ремеза. Всі три дуже різні. Я сподіваюся, ви знайшли, яка вам більше до душі, і підете в інстаграм Сергія Ремеза, посилання під відео, і замовите саме ту троянду, яка вас найбільше зацікавила. Дякую всім за увагу і гарного всім дня! Бувайте!